Доброго ранку, шановні колеги, шановні слухачі. Радий вітати вас в нашому освітньому віртуальному навчальному просторі в стінах Національної медичної академії післядипломної освіти. Сучасна освіта, як і сучасна медицина, стали високотехнологічними процесами. І навчання, особливо лікарів, вже не може орієнтуватися на традиційні форми. А мусить бути сьогодні комплексний підхід в інформуванні медичної громади в новітніх технологіях, в тому числі і в управлінні охороною здоров'я. Дуже важливо для тих, хто займається освітою, щоб знання, які передаються, вони завтра стали діями. І з іншого боку, медичному працівникові треба постійно вчитися, аби розширити свої знання і покращити якість своєї роботи, а відповідно і здоров'я наших громадян. Освітні інформаційні технології сьогодні дуже стрімко у світі розвиваються, особливо дистанційна освіта. В нашій академії ще дві тисячі шостого року було створено науковий навчально-методичний центр із дистанційної освіти, на який було покладено розробку чимало напрямків діяльності. Це і власна дистанційна освіта, і обґрунтування принципів і механізмів її реалізації, і методики дистанційного навчання, вони дуже різноманітні. Це, нарешті, розробка технологічних прийомів, засобів, підбір необхідної апаратури для навчального процесу. І за ці роки вже зроблено у нас чимало, вже проходило чимало міжнародних з'їздів, конгресів із застосуванням дистанційних форм. Одночасно працювали більше десяти міст. У всіх, мабуть, на пам'яті нещодавно проведена міжнародна конференція з проблематики сімейної медицини, коли було підключені практично всі вищі навчальні заклади, всі регіональні управління охорони здоров'я, лікарі на місцях обговорювали сучасні питання загальної практики сімейної медицини. Наш навчальний проект сьогоднішній із очно-заочної освіти з елементами дистанційного навчання на кафедрі управління охороною здоров'я став, на мій погляд, логічним продовженням того розвитку дистанційного навчання в академії, який іде ці роки. Тому хочу усіх привітати з початком дистанційної частини циклу тематичного вдосконалення менеджменту в охороні здоров'я заочно-заочної форми навчання з елементами дистанційного навчання. Ця дистанційна частина, як ви знаєте, буде тривалою. Протягом десяти місяців ви будете опановувати різні чи знайомитися з різними напрямками діяльності сучасного менеджера в охороні здоров'я. В Україні це перший такий освітній проект за новітньою формою по нашій спеціальності організації управління охорони здоров'я, який ми зробили разом із кафедрою медичної інформатики, якою керує професор Мінцер Назар Петрович. На сьогодні, от на сьогоднішній ранок, до нашого проекту, крім слухачів в стінах власної академії, приєдналося одинадцять фахівців із семи областей України. Якщо вони зараз всі в ефірі, то я назву хоча б регіони. Це Житомирська, Київська, Львівська, Одеська, Хмельницька області, Чернівецька, Чернігівська, місто Київ. А по напрямках своєї діяльності це і організатори охорони здоров'я, керівники відділень, це і практикуючі лікарі. Серед нас навіть навчається заступник міського голови одного із міст України. Хочу також сказати, що програма, яку ми розробили для цього модуля, вона розрахована на підготовку керівників охорони здоров'я і буде включати у себе як загальний менеджмент, так і інформаційний, так і кадровий менеджмент, це і маркетинг, і управління якістю в охороні здоров'я, це і фінанси, ну і чимало чого іншого. До речі, оці напрямки, які я зараз перечислив, лежать в основі розпочатого в нашій академії одинадцятого року, теж першого в Україні півторарічного вісімнадцятимісячного циклу підготовки організаторів охорони здоров'я. Уже один такий курс випущений. В грудні поточного року випускаємо другий курс, набрали на третій курс. Ви ознайомитеся лише з основами, з основними знаннями, які по кожному з цих напрямків є, бо неможливо за короткий час про все розказати, про що б ми хотіли. Я ще раз вітаю вас з початком навчання. Дякую Азару Петровичу Мінцеру і передаю вам слово. Професор Мінцер, завідуючий кафедрою медичної інформатики.
Спасибо большое, Юрий Васильевич, за хорошее введение, если можно. Уважаемый Юрий Васильевич, уважаемые коллеги, уважаемые слушатели, несколько слов, которые я хотел бы сказать тоже в качестве приветствия, заключается в следующем. Инновации, о которых упоминал Юрий Васильевич, сегодня происходят с пугающей скоростью. Эта скорость настолько велика, что даже сильные лидеры этого направления не всегда успевают следовать им. С другой стороны, выражение, высказывание Билла Гейтса, основателя Microsoft, инновация или смерть сегодня стали как заклинание, как мантра, которой мы должны следовать. Действительно, объем знаний, с которыми мы сегодня имеем дело, которые мы обязаны передать молодому поколению, они фантастические, он фантастический объем, сами знания фантастические. Для того, чтобы их передать, их сначала получить, затем преподавателю освоить, найти методику для передачи этих знаний и обеспечить эту передачу с достаточной точностью и полнотой. Все эти процедуры не такие простые, как нам кажется. Проблемы трансформации и трансляции знаний, новые слова, которые у нас не существуют пока в нашем э, глоссарии, они, э, они, они уже есть, они на поверхности. Нет просто рассказать о чем-то, нет просто обеспечить тьюторинг или еще что-то. Надо знания преподавателю усвоить, трансформировать, транслировать и передать. Процедуры не, не такие простые, они у нас не входят э, в обязательный обиход. Э, что касается самой технологии э, общения с курсантами, две новые мысли, которые появились в последнее время. Первое, дистанционное мы уже привыкли. Второе, э, акцентируется сегодня образование на логике самообучения. У нас не хватает времени вести человека по всей жизни, образование через всю жизнь. А если образование через всю жизнь, кто с ними будет учиться? Поэтому мы говорим, что сегодня основа, если шуточная часть, дело спасения утопающих, дело рук самих утопающих. Но за ней серьезная часть, что образование практически полностью переходит на логику самообразования с дистанционной коррекцией тех знаний, которые вы получаете, с дистанционной проверкой знаний, которые вы получаете. Принципиально новые подходы, принципиально новая э, философия последдипломного медицинского образования, надо к этому быть готовым. Если мы пытаемся что-то делать э, в традиционном методе, мы обречены, сегодня уже обречены на неуспех. Поэтому главная наша задача как преподавателей э, осваивать новые технологии передачи знаний, а главная миссия э, тех слушателей, которые становятся руководителями органов и учреждений здравоохранения, освоить новые подходы, как самообразование, так и внедрение полученных знаний в жизнь. Это касается и систем управления, и систем э, риск-менеджмента, и системы управления проектами, это касается и системы управления качеством. Все принципиально новые подходы. Они не существуют на прошлой э, информационной базе. И информационная база другая, и технологии реализации другие. В связи с этим э, проект, который начат был кафедрой э, управления здравоохранения, он, э, с одной стороны, в высшей степени благородный, с другой стороны, крайне сложный, потому что он первый. Естественно, надо низко поклониться кафедре, мы со своей стороны низко кланяемся кафедре управления, потому что восемь лет мы терпеливо говорим о необходимости внедрения новых форм. Терпеливо говорим, а коэффициент полезного действия этих разговоров не очень высокий. И поэтому я от себя лично, от нашей кафедры низко кланяюсь кафедре управления здравоохранения и ее руководителю, академику Национальной академии медицинских наук профессору Вороненко Юрию Васильевичу, за то, что этот проект начат. Когда первое лицо начинает, это о многом говорит. В свое время покойный Глушков э, высказал тоже еще одна как мантра. Есть принципы управления, принципы работы современных организаций. Первый принцип, он называется принцип первого руководителя. Если первый руководитель за и активно внедряет что-то, есть шанс, что мы добьемся успеха. Поэтому инициатива, которая начата кафедрой управления, в высшей степени благородна и полезна. Но в то же время и очень сложно. Все технологии, которые были до этого передачи, все педагогические приемы, которые существовали, факти- сегодня отсутствуют. Их нету. Надо о них забыть. И всевозможные технологии конструктивизма, бихевиоризма, когнитивизма, то, чему нас учили, в свое время мы проходили э, обучение на различных кафедрах в нынешнем Санкт-Петербурге, в Ленинграде, в прошлом или в Москве, все эти технологии стопроцентно забыты. Логика сегодня интерактивности, логика трансформации и трансляции знаний абсолютно другая. И надо к этому нам быть готовым. Мы с удовольствием будем вместе с вами трудиться и по освоению новых э, систем передачи знаний, и потому, чтобы донести эти знания вместе до наших слушателей и объяснить, и обеспечить устойчивое развитие системы здравоохранения в нашей стране. Желаю вам успехов всем и в преподавании, и в освоении. А мы с вами. Спасибо.
Дякую, Озере Петровичу. В президії відкриття нашого сьогоднішнього проекту знаходяться два професори кафедри управління охороною здоров'я, я б сказав, видатні організатори охорони здоров'я. Професор Гойда Ніна Григорівна, в минулому заступник міністра, професор Латишев Євген Євгенович, в минулому організатор охорони здоров'я міського, обласного, республіканського рівня. Ніна Григорівна, декілька слів.
Дякую, Юрій Васильович. Хочу привітатися з всіми і приєднатися до тих поздоровлень і побажань. На початку абсолютно нового, як сказав Назар Петрович, нового, нової моделі безперервного професійного розвитку. Вона накладує дуже велику відповідальність на нас, викладачів, тому що це треба готуватися, коли тебе чує вся Україна, хто захоче приєднатися. А позитивом для вас, шановні слухачі, є те, що відпадає багато моментів. Це поїздка, це проживання, на організаторів охорони здоров'я, керівників закладів. Це нема необхідності сплачувати по відрядженню кошти, які ви не отримаєте більше року. Багато доброго в цьому. Піонери завжди попадають в історію, в історію розвитку нашого закладу, в історію розвитку охорони здоров'я нашої держави. А ви, як перші слухачі, також будете започатковані як піонери нових моделей підготовки, підвищення кваліфікації, для того, що ви не тільки заробите бали для послідуючої атестації, а й дійсно збагатитеся тими знаннями, які вам дасть потужний колектив нашої академії, який представлений більше, ніж двісті докторів медичних наук. Дякую вам всім.
Спасибі, Ніна Григорівна.
Бажаю добрий путь.
Куратором цього циклу навчання, першого в Україні, буде професор Латишев Євген Євгенович, з яким ми вже спілкувалися на етапі підготовки. Він буде вести і сьогодні цю роботу. А зараз декілька вступних слів, а потім приступаємо до роботи, Євген Євгенович. Вам слово.
Добре, дякую, Юрій Васильович, за надану можливість. Дозвольте мені приєднатися до всіх побажань, які сьогодні прозвучали. Хочу подякувати тим одинадцяти слухачам, які на сьогодні стали першими ластівками цього проєкту. І хочу сказати, що ця цифра символічна. одинадцять – це дуже гарна цифра для, для початку. Тобто це дві ноги, на яких твердо потрібно стояти і розпочати цю нову, нову справу. Як говорили, це справа нова і, безумовно, буде багато якихось запитань. Тому ми для слухачів розробили таку інструкцію по шагу, покрокову, крок за кроком, що повинні вони зробити, щоб розпочати це навчання. Коли ви отримаєте сьогодні, після урочистого відкриття, кожен з вас пароль доступу до навчального ресурсу, ви, перш за все, будь ласка, ознайомтесь з інструкцією, яка буде, яка вже розміщена на, на цьому сайті. І також До вас прохання, будь ласка, не забудьте відповісти на тести, на, на тести, які вам пропонуються для встановлення базового рівня знань. Хочу одразу сказати, що ніяким чином це не, не вплине на результати навчання, але це важливо для того, щоб ми після закінчення цього циклу підвели підсумки, ну і подивилися, що все ж таки ви здобули на цьому циклі навчання. Дозвольте все ще раз вас привітати, приєднатися для всіх побажань. Будь ласка, ви маєте мою електронну пошту, телефон. Якщо є якісь питання, телефонуйте і з радістю будемо вам допомагати, відповідати. І не тільки я, але й всі викладачі і кафедри управління охорони здоров'я, і кафедри медичної інформатики. Дякую всім.